Ну а сніданок вже колись розповідав вам про намір київської влади запровадити під час навчання шкільних занять гімнастику серед дітей, серед учнів. А от як це мало б відбутися, ми поки що не бачили, бо офіційного розпорядження від чиновників школи ще не отримали. Але є школи, які розпорядження на руки не чекають, а давно діють так, як хотіли б саме чиновники. І таку школу знайшов сніданок з 1+1. Там зараз знайома глядачам сніданку, знайоме обличчя Мирослава Ульяніна. Мирося, тобі привіт. Кажи, коли у вас там почнеться гімнастика?
Доброго і бадьорого ранку тобі, Руслане. Знаю, до речі, що твій ранок, якщо з кави починається, то мій, наприклад, ранок починається з дитячих усмішок, адже саме так зустріли мене тут, у Веденській гімназії. У діток щойно закінчився перший урок, щойно прозвенів дзвоник, але вони, незважаючи на це, не пішли на коридор і не почали грати у квача. Вони залишилися тут, у класі, і починають прямісінько зараз робити свою ранкову гімнастику. Це просто неймовірно, і роблять вони це щоранку. Дивіться на власні очі, це шикарно. От таку от зарядку роблять діти щоранку, і роблять вони це з посмішкою і шалено задоволені. Я вважаю, що це неймовірно, і в мене є ініціатива таку зарядку проводити щоранку у нас в редакції «Сніданку з 1+1». Руслане, сподіваюся, ти мою ініціативу підтримаєш.
Да я вже тільки що цю гімнастику робив, Миросі. Дякую тобі за настрій такий і такі смішні ці дітлахи. Після сніданку обов'язково піду робити гімнастику. Мирослава Ульяніна на руханці однієї з київських шкіл. Ну а попереду у нас багато цікавого. До нас завітає спеціальний гость. Він приїхав з Германії, з Німеччини, аби побувати в гостях у сніданку з 1+1. Це оперний співак, якого визнала вся Європа, Костянтин Кобилянський. Ну і у нас ще попереду пряме включення з Познані. Там Омелян Ощудляк побачить і розкаже, чи оговталася Познань і Польща після шаленого відкриття стадіону до Євро-2012, де виступав, власне, і британський співак Стінг. Дочекайтеся, все попереду.